Начинаем со срочных новостей по поводу перемирия, которое ждет вся планета.
Украина не была бы Украиной, если бы тут же не мечтала, говорит, да сейчас, ну там, <laughs> а, они договорятся. Сейчас. Мы с четырнадцатого года умеем гадить.
Из чего самогон? Из свеклы? Да нет, Вань, из дерьма.
Ну, он решил э, воткнуться у нас, вклиниться на стык Белгородской, Курской области. И вот э, как раз э, там ребята делают из подразделений Минобороны России делают свою работу.
Сегодня в Энгельсе важное сообщение от губернатора. Занятия в школах пройдут в дистанционном режиме. Сейчас оповещают всех родителей.
Там пизда, Наташ, лёдку разъебали. Блять, выйди посмотри, блять!
А он оса тоже снимает.
Оса, пиздец, блядь. Ебать, хуярит сильно, блядь, он, сука.
Угу. Конкретно горит. А он оса тоже снимает.
Оса, пиздец, блядь. Ебать, хуярит сильно, блядь, он, сука.
Угу. На замену скидывать видео.
На замену скидывать видео.
Угу.
Ну і ви ж пам'ятаєте, що цими днями нібито домовились про те, що тридцять днів чи скільки вийде, ніхто з обох сторін не б'є по енергетиці. Ну, ми так подумали, що окей, якщо не можна по ній бити, окей, Google, де там наш перелік воєнних, стратегічних, дуже важливих об'єктів на території Росії. Ще раз, ми навіть російською можемо запропонувати режим припинення вогню. Але ж росіяни сказали «ні», тож тепер не ображайтесь. Першими про припинення вогню сьогодні заволали, заблагали в Саратові. Бо? Та тому, що російський аеродром Енгельс сьогодні вночі атакували дрони ес бе у та сил спецоперацій. Внаслідок успішних ударів в районі летовища були зафіксовані пожежа та вторинна детонація боєприпасів. Все, як ми любимо. Ну а російські системи протиповітряної оборони діяли, як і завжди, неефективно та навіть влучали своїми ж ракетами по цивільних будинках та інфраструктурних об'єктах у місті Енгельс та Саратове.
Ебашит. Вот все отдача от моей. Тут вот все, блядь, разбомбило и разлетелось все нахуй. Пойду сзади смотреть. Короче, досталось дачам. Смотри, окна повылетали. Но это одно. Да ебаный в рот, страшно.
Вот это нихуя. Там что-то ёбнуло, пиздец. Вот это нихуя. Там пизда, Наташ. Лёдку разъебали. Блять, выйди посмотри, блядь.
Ага.
Пиздец, нахуй. Че сдетонировал? Всю, всю ночь туда хуярили, пидоры. Охуеть.
Я обожнюю вивчати великий русский язик саме по відео після прильотів. Хоча, як ви знаєте, прильотів вже в Росії не буває. Там бувають локаційні невеличкі пожежі, щось падає, уламки, а загалом все спокійно. От я не полінилась і, звісно ж, зранку полізла дивитися, що в офіційних зведеннях, чи хвалять нас, ну, звісно, хвалять нас, за те, що от щось долетіло і вибухало в районі летовища. Але Ні, як і завжди, незважаючи на відеодокази, незважаючи на те, що було в Саратово пережити цієї ночі, все одно офіційне зведення максимально стримане. Та були спроби, але нічого нікуди не долетіло.
Традиционные ночные сводки. Сегодняшняя ночь была непростая. Во-первых, террористическая атака врага на Саратовскую область. Саратов и Энгельс в центре внимания. Давайте покажем, да, телеграм-канал губернатора Романа Бусаргина. В результате атаки беспилотников пострадала городская клиническая больница номер один в Энгельсе. Там э, женщина, пострадавшая, сейчас ей оказывается необходимая медицинская помощь. Кроме того, производится эвакуация персонала и больницы. Э, Также при падении обломков есть пострадавшие, э, пострадал частный дом в одном из жилых районов. Э, Сегодня в Энгельсе важное сообщение от губернатора. Занятия в школах пройдут в дистанционном режиме. Сейчас оповещают всех родителей, поэтому в Энгельсе сегодня в школу ходить не надо.
Та можна в Енгельсі вже парад перемоги влаштовувати, вже кричати про те, як здолали і Україну, і НАТО. Ні, а чого, вони ж це дуже люблять. Але знаєте, кому, зрозумійте мене тільки правильно, але кому єдиному я довіряю, хто, коли коментує ситуацію на фронті, от прям вселяє в мене спокій. Як? Як саме зрозуміти, що у наших, наших військових більш-менш все окей? Одним словом, найбільше заспокоєння я відчуваю, коли виходить лапті Аладдіна. Все, <laughs> я точно знаю, що наші поїли і наші в шапці. Бо як тільки Ахмат Псіна каже, що ситуація контрольована, це означає, що їм буквально щойно дали знову пизди. І це, до речі, сам Апті і підтверджує. Каже, обстановка на Курщині просто по кайфу. Тільки там зовсім трошки прям, прям децел, ще не контрольована росіянами територія, ще там Збройні сили України лишаються. Далі він розповідає про те, як ще шматочок кордону майже не контролюється Збройними силами України, <laughs> тобто, пардон, іноземними військами, іноземними найманцями, які вклинилися в Б Н Р і намагаються з іншого тепер боку зайти на територію Росії. Ну, а так, звісно, звісно, воюють в найгарячіших точках фронту і без п'яти хвилин атакують НАТО.
Доброе утро, Владимир Рудольфович.
Апти Аронович, прекрасно выглядишь.
<laughs>
Это, это всегда поднимает <laughs> настроение с утра. То есть еще, еще не спал, как прошла ночь, потому что тревожно. По-прежнему все-таки враг до конца еще не издан, хотя гигантские успехи на Курском направлении, и твои ребята творят чудеса.
Ну, он решил э, воткнуться у нас, вклиниться на стык Белгородской Курской области. И вот э, как раз э, там ребята делают из подразделений Минобороны России, делают свою работу. Ну, мы им чуть-чуть решили помочь, поэтому вот э, как раз занимаюсь этим вопросом. А так все хорошо.
Та одні сплошні побєди на фронті. Тож, знаєте, яке зараз головне завдання номер один у росіян? Ну, якщо не говорити про фронт, а говорити про політику. Тут все, яке завжди, лишається стабільним, треба підставити нас. Вигородити себе, мовляв, не ми б'ємо, а українці пуляють по нам. Якщо вони не можуть нас зупинити і перемогти на фронті, то треба <laughs> зробити так, щоб від нас нібито відвернулися наші, ну, певною мірою друзі, бо я вже не знаю, як Сполучені Штати Америки правильно називати. Тож саме тому перед нами розгортається дуже цікава гра. Росіяни будь-що будуть намагатися зірвати те, чого і так немає. Тобто мир, примир'я, нестріляння по енергетиці, бо їм потрібна війна, та їм потрібні затяжні перемовини ні про що і про все одразу. Хоча це саме Україну вони всю ніч обстрілюють. Але попри все це, маємо з вами не упустити одну дуже і дуже важливу деталь, я б сказала, найголовнішу. Трамп відверто каже в кожній розмові, в кожному інтерв'ю, американці, наче сарана, збираються висмоктати з Росії все поживне і цінне, вивести все. При тому, що спочатку це робив Китай, ну а тепер готуються і американці. І Скабєєва, розповідаючи все це, навіть бровами не веде перед недорогими росіянами, розказуючи, що їхню матушку Русь незадорого віддають одвічному ворогу.
Срочных новостей по поводу перемирия, которое ждет вся планета. Детали частичного прекращения огня между Россией и Украиной остаются, оказывается, несогласованными. Сообщает об этом Sky News. Несмотря на то, что Москва и Вашингтон договорились прекратить атаки на энергоинфраструктуру, это не значит, что перемирие вступило в силу автоматически. Нет конкретики по личной встрече Путина с Трампом, при этом известна локация – это Саудовская Аравия. Ночью Трамп заявил, что Вашингтон хочет наладить экономические связи с Россией, потому что у России самая большая территория в мире и очень, как он выразился, ценные земли. Впрочем, главную цель Трамп тоже озвучил. Сотрудничество с Россией приведет к ослаблению связей между Москвой и Пекином.
Звісно ж, ніякого перемир'я навіть у повітрі немає і його не буде. Дрони і ракети як летіли по нам, так і будуть це робити. Вірити росіянам – це просто себе не поважати. Але формально Путін погодився. Тобто не Трамп погодився на умови Путіна, а Путін погодився на умови Трампа. Той, хто розпочав С В О, той, хто збирався окупувати всю Україну через три роки повномасштабної війни, такий, м, дійсно, дійсно, а чом би нам не перестати бити по енергетиці? Адже українці виносять наші ен пе зе. Воу-воу-воу, імперці, переможці, нащадки Червоної армії, хвилиночку. Будьте обережні, так недалеко і настане той час, коли ви, що погодитесь, території наші повернути.
От вот согласие российского президента на вот это энергетическое, назовем это перемирием, то есть отказ от ударов по объектам энергетической инфраструктуры, мне кажется, это очень разумное решение. Почему? Потому что мы видим, как Россия педантично уже начинает соблюдать. Вот вы как раз рассказали про то, как мы сами сбили свои дроны. Это не случайно. То есть мы демонстрируем, что мы вот вплоть до, даже до таких, казалось бы, мелочей, ну могли же дроны долететь, они уже запущены. Тем не менее, мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия. И очевидно совершенно, что Украина уже нарушает и будет нарушать в дальнейшем эти условия. Мы это все фиксируем. Я напомню, что удары на самом деле по нефтеперерабатывающим заводам, по нефтебазам, они ведутся практически ежедневно. На прошлой неделе они были, в начале этой недели они были. Да, наши нефтяники уже, естественно, учли уроки прошлого года, но тем не менее есть пожары на ряде нефтебаз. Это непростая история, поэтому мы методично будем фиксировать э, все эти случаи, опять же, предъявлять их Трампу, потому что о каком большом перемирии можно было говорить, если даже вот такой локальный формат Украина не способна выполнять.
Насправді, ви знаєте, що за підсумками вчорашньої розмови Зеленського і Трампа стало відомо, що президент України просив додаткові системи протиповітряної оборони, ну тобто Петріот. Хоча це мав просити Путін. Ну, Путін вдруге має просити зброю, захист, введення американських військ, щоб захиститися від українців. Адже вони давним-давно викривлюють всю реальність, всю послідовність подій. Це не вони напали, а ми. Це не вони б'ють, а ми. Це не вони окуповують, це ми окупант на їхніх територіях. Ну то, звісно ж, хто буде зривати це перемир'я? Хто до цього впродовж десяти років війни його зривав? Ну, українці, ну хто ж еще? Вони ж терористи і вот це все. Хоча, направду, ми першими погодились на умови, які не надто нам подобались. Але ми показали Вашингтону і особисто Трампу, що ми готові до припинення війни. І тільки Москва знаходить тисячу п'ятсот підстав і пояснень, чому вони на це не підуть. Тож зараз Соловій використовує найпростіший, найдешевший, найбанальніший аргумент, та ми зірвемо все. Ага. Тільки я вам нагадаю, що, як відомо, коли Соловйов каже про нас, він, звісно ж, на увазі має саме себе.
При этом, ну, Украина не была бы Украиной, если бы тут же не мечтала, говорит, да сейчас, ну там, <laughs> а, они договорятся. Сейчас. Мы с четырнадцатого года умеем гадить. Уж чего-чего, а как обмануть любую договоренность мы умеем точно. Умеем. И даже Вадим Карасев, так и не определившийся своей национальностью, по-прежнему, ну, я Вадима знаю много лет, он человек, слава богу, атеист, как он сказал когда-то, да.
Да, да, да.
А вот он так определил будущую судьбу договоренностей.
Вот сейчас тридцать дней согласились. Украина дала согласие на перемирие. Америка дала согласие на перемирие. Путин дал согласие на перемирие. У всех есть свои нюансы. Теперь эти все нюансы надо свести к минимуму, не возобнов... чтобы <laughs> боевые действия не возобновились. А это будет к апрелю месяц. По графику, который определен между Путиным и Трампом, я еще раз говорю, с двенадцатого февраля, двенадцатого марта, пятнадцатое-двадцатое апреля, в мае, двадцатого мая день инаугурации в Украине президента, могут быть в это время назначены выборы. Верховная Рада может принять выборы. В конце три месяца, в конце августа выборы президента или другие выборы, или референдум и так далее. И осенью, сентябрь, октябрь максимум, середина октября, все, мирный договор. Гештальт закрыт.
А, о, какой план!
Вот, вот какой план у Трампа. И он спешит. Ему надо это все сделать. Потому что без этого не двинется дальше. У него будут только нарастать проблемы. Ему будут вставлять палки в колеса.
Я, я надеюсь, что Трампу переведут, потому что как Трамп-то без Вадима Карасева, его мудрого прочтения.
Гештальт закрыт.
Кстати, никогда не знал, а Вадим по-английски-то говорит?
Да. Сомневаюсь я. Я не видел никогда.
Ага. А обычно очень легко.
Но, будучи в командировке, говорит.
Да, на, на ломаном чем-то.
Будучи, да, в командировке говорит, ну хорошо. Да, такой английский суржик, да.
Ну, какая, ну, говорит. Да, ну.
Ну, и, конечно, в очередной раз, потом, спустя время, Борис Джонсон скажет, Зеленский хотел мира, но националисты, националисты.
Блядь, я терпеть не могу. Річ в тім, що ситуація виглядає наступним чином. В будь-якому разі у Трампа, як і у Путіна, є поганий вихід із ситуації і дуже поганий. Поганий – це коли він все ж таки укладає якусь угоду із Путіним, але річ в тім, що там не будуть вони все ж таки під ніж класти інтереси України. Уж повірте, йому не дозволять. Або інший, він буде дуже довго тягнути, тягнути, нічого не отримає від Путіна і зрештою повернеться до плану Байдена, тобто бити по Росії і давати все необхідне для Збройних сил України. В будь-якому разі все буде йти за якимось дуже пришвидшеним планом, бо через сто днів від дня інаугурації Дональда Трампа його вже справді, як того мальчика в трусиках, почнуть розпинати абсолютно всі. Тож, скільки б Соловйов і його шістки не хорохорились, все ж таки часики тікають проти нас. Але в цілому, в цілому, росіяни, пропагандисти, їхні чиновники, вони зляться. Вони дико зляться на нас із вами. Бо що б вони не робили із нами, хто б не приходив до влади в Європі, в Америці, ліві, праві, гетеро, гомо, їм все одно не вдається отримати бажане. Ну от ніяк.
Самостійність не втрачаємо, суверенітет зберігаємо, здачі даємо. Ну а цілі С В О все так само не виконуються. І їхній відчай я читаю у кожному слові, яке вони кажуть, в кожній образі, в кожному колкому виразі. На нас намагаються вилити лайно ті, хто живе в цьому лайні і ніяк з нього видертись не може.
Уездного предводителя быдла. Вы видели, да? Мы не компот и не салат. Конечно. А это даже никто и не спорит. Вы описанная героем Войновича рецептура для самогона. Из чего самогон? Из свеклы? Да нет, Вань, из дерьма. Рецепт прост. На килограмм дерьма. <clears throat> Вот это кто вы на самом деле.
Угу. Бачите, яка історія? Для того, щоб знати і переконати когось в тому, що росіяни лайно, нам не треба цього говорити. Нам не треба їх принижувати, не треба добирати низьких слів. Ми просто показуємо, як вони живуть і як себе поводять. Ну і загалом у бідних росіян це настільки йде за планом, що їм, тільки їм, якимось дивом, чином вдалося розбудити, чорт забирай, Європу. Німеччина. Німеччина, яка десятиліттями сиділа на газовій голці, яка як вогню боялась мілітаризації після того, що відбувалося за результатами Другої світової війни, тільки зараз, заради Росії, ну, точніше, через Росію, Конституцію свою навіть переписали і тепер планують мілітаризуватися акі черті, аби бути готовими до війни із Росією. Путін переміг сам себе і нажив таких ворогів, що іранці та корейці просто відпочивають. Вітаємо! Вітаємо недорогих росіян із рекордними бюджетами Європи на переозброєння. Але ж чи підуть європейці першими на Росію? Відповідь нам абсолютно очевидна і неочевидна російській пропаганді. Вони мають навпаки переконати своїх упоротих, що як Україна першою напала на Росію, так і Європа спить і бачить, аби захопити розвалену Сизрань, розбиту Курщину, занюханий Магадан і забльоване Туапсе.
У Европы милитаризироваться есть. И, честно говоря, честно говоря, у меня есть неприятное ощущение, что через несколько лет Европа, как это уже не раз было в прошлом, снова придет нас с вами убивать. Но в этот раз все может оказаться...
Может, их опередить на полшага?
Ну, перейдите. Мгм.
Хорошая мысль.
Да.
Но они впрямую говорят, что к двадцать девятому году они хотят нас уничтожить.
Хорошая мысль.
Ну, что дожидаться-то? У них гиперзвука нет, орешника нет. Искандеры, ну, ну, им понравится.
Посейдона нет.
Посейдоны тоже можем. На них не жалко.
За три роки повномасштабної війни я просто исчерпала все свои шутки касательно их вооружения, аналогов нет. Посейдонов, іскандеров, кінжалов. Але здається, що доля вже давним-давно розставила крапки над «і». І всі побачили, на що спроможна Росія. Чи варто боятися м'ясних атак і того, що Путін мільйони може кинути? Да. Чи варто боятися їхнього озброєння? Ні. Другу Європу ми захистимо і, звісно, навчимо користуватися всіма наявними методами та способами, щоб перехоплювати російські дрони та ракети. Ну, а воювати вже, як ми самі воювали, так, скоріш за все, європейці будуть теж без нас. На цьому, друзі, будемо завершувати, а ви не забувайте, що для того, аби найгірше не справдилося, найкраще настало, треба посилювати нашу армію. Не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір лишається, як і завжди, в описі до цього відео. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!